Школа, яка задає планку. Івано-Франківський науковий ліцей імені Миколи Сабата увійшов до трійки найкращих освітніх закладів України за результатами національного мультипредметного тесту-2025. Як їм це вдалося, дивіться в наступному сюжеті.
Щоденна мотивація учнів і професіоналізм педагогів – головна формула досягнень ліцею.
У кожного вчителя свій індивідуальний підхід, який мені подобається. Я б не сказала, що тут є вчителі, які не можуть до мене донести щось. Тобто я схоплюю абсолютно все, що вони кажуть, і мені подобається кожен вчитель по-своєму.
Результати успіхів моїх учнів – це не тільки робота в останньому 11 класі, але і робота постійна. Коли вони приходять в 5 клас і до випускного класу, це постійна наполеглива праця як і учителя, так і учня у співпраці з батьками.
Тут школярі не зупиняються на обов'язковій програмі, працюють і після уроків, активно беруть участь в олімпіадах та конкурсах.
Ми впродовж, починаючи з 2007 року, з першого тесту з української мови, тоді був тільки один, ми тримаємо високу планку. Щороку ми маємо різні результати в Україні. І друге місце було, і третє місце було, і п'яте, і сьоме, все по-різному.
Цьогоріч випускники ліцею знову довели своє лідерство в країні, показали найкращі результати з української мови на НМТ. Це результат багаторічної роботи, кажуть вчителі.
І 10 чоловік з класу здало на 195, тобто це великий показник, і маємо кілька двохсоток, тому дуже щасливі. Ми опрацьовуємо чимало тестів. Щороку нам дозволяє матеріальна база. У нас на уроці включена програма «Освіта UA», де є тести минулих років, і ми ці тести проходимо. І знаєте, деколи вже ці тести вони на пам'ять знають, і тому це вже настільки відшліфована підготовка, що фактично ми вже десь, напевне, з грудня місяця були готові складати цей тест.
Високі результати на НМТ отримали учні із математики. Четверо випускників отримали 200 балів за іспит.
Це було їх, розумієте, така планка. Вони хотіли цих 200 балів. Я думаю, що могли і інші отримати, але, на жаль, отримали менші бали. Але це є, розумієте, така постійна праця дітей. Коли ми опрацьовували матеріал, я старалася їм зробити заготовки вправ, які вони могли побачити візуально в різних форматах презентацій, текстових документів, щоб не тратити час на запис на дошці цих завдань.
За останні 9 років освітній заклад двічі входив у п'ятірку найкращих закладів за підсумками з усіх предметів. Цього року ліцей знову показав стабільний результат, посівши третє місце в Україні та перше на Прикарпатті.